Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір, це програма «Дорогі депутати». Наша мета не критикувати, а створювати спільний простір для думки, як зробити Верховну Раду впливовішою та ефективнішою.
І у цьому випуску, як працює депутатський офіс, якою має бути зарплатня народного обранця, а також у рубриці «Партологія. Історія партії блоку Петра Порошенка». Через дорогу від Києво-Печерської лаври та неподалік від мистецького арсеналу у цьому малопомітному приміщенні знаходиться офіс блоку Петра Порошенка. Про історію БПП поговоримо із першим заступником голови фракції Ігорем Кононенко.
Да, в цьому приміщенні ми працювали на президентську кампанію, в цьому ж приміщенні відпрацьовували парламентську кампанію, тому вже там це приміщення має свою якусь невеличку, але історію. От, ну, зараз, скажімо так, тут у нас сьогодні п'ятниця, по-перше, по-друге, скажімо, ну, в такому більш-менш спокійному, не мобілізаційному режимі працюємо. Оце у нас такі тут приміщення обладнані по кол-центру. От, ми маємо два приміщення кол-центру.
Зараз не працює так само, так?
Ну, зараз нема потреби.
Немає потреби.
Історія, вона коротка, але вона така динамічна, бо 2014 рік він був там дуже такий складний і динамічний, і там насичений подіями, тому, по суті, там це от наша там партійна історія і історія там 2014 року, історія двох виборів, які були таких дуже знакові для країни, вона переплітається, і вона от в цих фото там. І тут, скажімо так, невеличка така їдальня для працівників. От, по суті, і все приміщення, да.
Ми таку підготували для наших телеглядачів невеличку довідку про історію партії. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» об'єднала представників БПП, членів «Удару», а також журналістів та громадських активістів. Серед 150 депутатів фракції лише 43 члени мають партквитки БПП, натомість 104 – безпартійні. Крім того, є ще по одному представнику від Української народної партії, Конгресу українських націоналістів і навіть Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». БПП є правонаступницею «Солідарності», створеної Петром Порошенком 2001 року. Вже за рік після заснування партія пройшла до парламенту у складі блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». Внаслідок такого злиття «Солідарність» занепала, не брала участі у виборах більше як 10 років, тому рішенням суду реєстраційне свідоцтво анульоване 2013-го. На позачергових виборах до парламенту команда президента використовує реєстраційні документи політичної партії «Наступ».
До 2013-го вона мала назву Всеукраїнська партія миру та єдності, вимагала називати Україну Київською Руссю та пропагувала гасла слов'янської і православної єдності трьох братніх народів. Наступ перейменовують у «Солідарність», а згодом і на Блок Петра Порошенка. Чи цікавилися ви історією цієї партії «Наступ»?
Ми проводили аудит, ми проводили експертизу. Нас, безумовно, цікавило, щоб партія «Наступ» не була задіяна ні в яких там скандалах там, або там, скажімо так, участі у там висуненні технічних кандидатів на попередніх виборах, або там, як це було там при попередній владі, попередніх виборах, коли формувався пул партій, які висували технічних кандидатів, а потім за рахунок цих кандидатів формувалися передвиборчі комісії. Це нас безумовно цікавило, і ми це перевіряли. Якщо взяти, там, проаналізувати програми там, партій, українських партій, да, скажімо так, у нас більше трьох десятків партій, в яких статути і партійні програми там фактично не відрізняються. От я особисто там є лібералом, да, лібералом, але притримуюсь республіканських поглядів. Ще раз, це все кристалізується. Просто була команда, яка формується навколо лідера, була команда, скажімо так, соратників, людей, яким особисто Петро Олексійович довіряє. І якихось таких офіційних запрошень там або питань не було. Іди і працюй, каже, ну ти можеш це зробити, іди і роби. От, тому...
Це клуб друзів таких, так?
Да, ну це починалося, ну дійсно, розбудовувалося, починалося це там з кругу друзів, соратників, людей, які вірять, які довіряють. Там. Потім це там вже коло поширювалось, ну і таким чином ми розвивалися. Ідеологія блоку Петра Порошенка, вона формується, так само, як і наша там команда, і місцеві організації продовжує формуватися там.
Які джерела фінансування у блоку Петра Порошенка, партії блоку Петра Порошенка?
До сьогоднішнього дня, по-перше, це були особисті кошти Петра Олексійовича. От, і з огляду на те, там, мабуть, вся інформація вона є у відкритих джерелах, що він не бідна людина, і там його декларації за останні 5 років там дозволяють там фінансувати там політичні проекти. І це особисті кошти інших членів партії, які там долучалися до цього процесу.
От Ви от щойно сказали, обмовились, можливо, що Петро Олексійович має можливість фінансувати політичні проекти. Тобто БПП – це політичний проект, це створений під вибори.
Ну, дійсно, ще раз кажу, це питання розвитку українського парламентаризму і українських партій, що дійсно є питання функціонування всіх партій, без виключення, включаючи блок Петра Порошенка, у період між виборами. Дійсно, там, коли вибори – це надактивна праця, у міжвиборчий період – це така так, сплячий такий період. От. І це неправильно, але я вважаю, що на наступних етапах розвитку ця ситуація буде, бо буде запит суспільства, будуть, скажімо так, запити на повсякденну працю офісів партії, і коли ці запити будуть, вони будуть реалізовуватися.
Ну і найактивнішою політичною силою у нинішньому парламенті є Блок Петра Порошенка, принаймні за показниками виступів. Бачимо, загалом їх було 819, Блок Петра Порошенка брав слово щонайменше 181 раз. «Батьківщина» на другому місці 118 разів, третє місце розділили «Самопоміч» і «Народний фронт» із показником 110.
Ну, а я хочу зауважити, що найактивнішим серед депутатів, найчастіше його голос було чути в стінах Верховної Ради, був Олег Ляшко. 51 раз він виступав або з трибуни, або з залу. І ще один важливий показник – це кількість законопроєктів. 2271 законопроект вже депутати встигли подати Верховній Раді. Це, до речі, більше, ніж вони виступають, більше подають законопроєктів.
Не словом, а ділом, так?
А, власне.
Найактивніші є позафракційні з показником 668, на другому місці Блок Петра Порошенка 460, третє місце Народний фронт 311.
Ну, а найбільш плодючим в цьому сенсі виявився свободівець Юрій Левченко, 85 законопроєктів, але тут треба сказати, що свободівці використовують певний трюк. Вони є всі співавторами всіх законопроєктів, і так це треба ділити ще на 7. То буде в районі 10, насправді, законопроєктів. Також важливий елемент активності депутатів – це депутатські запити, якими користуються депутати. 131 запит вже поданий. Блок Петра Порошенка, знову ж таки, тут на першому місці 54, найбільша фракція, зрозуміло, 45 позафракційні, і вже з великим відривом йде група «Воля народу».
Яків Безбах і Руслан Сольвар написали по 23 депутатські запити.
Це такі відмінники з депутатських запитів.
Та, і цікаво, що в них депутатські запити написані один в один. Тобто...
Під копірку, фактично, з тими самими назвами, з тими самими адресами. Тож це відмінники, але хтось з них один відмінник, а другий, напевно, списував. Хто з них, ми будемо з'ясовувати.
І у рубриці «Вокабула» спробуємо з'ясувати, чим відрізняється депутатський запит від депутатського звернення. Юридична відмінність депутатського звернення і депутатського запиту.
Це треба до регламентного комітету.
Ну как, в смысле різницю?
Депутат на основании к нему звернення то ли общественной организации, то ли кого-то из людей, вот, делает депутатське звернення или депутатське Вылетело <laughs> з голови. Депутатське.
Ти знаєш, що таке депутатський запит і депутатське звернення? У тебе питають.
Депутатский запит – это именно тот документ, который объявляется через парламент, который каждую пятницу пленарного заседания зачитывает голова Верховной Рады либо его заступник.
А звернення можна, кажу, написати. І, в принципі, інформацію мені надають завжди з тих чи інших джерел, таку, як потрібно. Якщо вже дійсно є таке неправильне відношення до депутатського звернення, тоді йдеться до Верховної Ради і дається запит.
В течение 10 дней должны дать четкий ответ. Обязаны дать народному депутату.
А на депутатське звернення?
Депутатское звернення – это чуть-чуть больше термин.
Ти подав депутатський запит, а тобі дали відповідь, а ти розумієш, що вона не співпадає фактами, тобто тебе обманули в цій відповіді, то це є підставою для того, щоб подати на цього чиновника чи на цю установу, щоб розглядала прокуратура про їхню правомірну діяльність. Так що це серйозно.
Кожен депутат – це не просто одиниця під час голосування, а це також цілий офіс з помічниками, тобто це така організація, до якої може звернутися виборець по допомогу, зокрема. І як цей офіс функціонує, чи достатньо для цього коштів, як це все організовано, ми вирішили спитати в одного з новообраних депутатів, першого обраного Ігоря Луценка, це депутат від «Батьківщини». Ми з ним домовилися про зустріч. Ігорю, можна?
Та захочу.
Ми прямо з камерою. Гарне вікно кругле.
Да, тут класний краєвид, бачиш.
А це там теж комітети?
Якісь люди ходять, я не знаю їх природу. Депутат сам забезпечує свою діяльність, це означає, що ми самі купляємо папір, скрепки, конверти, самі їх відсилаємо за свій кошт. Тобто нам близько 2000 гривень в місяць дають на ці витрати. Крім того, з нас, наприклад, комітет попросив там декілька сотень гривень, здається, 600 гривень на якісь там свої витрати, що теж у них там якісь проблеми матеріального характеру.
Боже, це як батьківський комітет в школі.
Абсолютно те ж саме, але ну, я думаю, що в школах зараз більше платять. Крім того, зарплата. Вона трошки менше 5 тисяч гривень. Депутатська зарплата видається винятково в готівковій формі. Там є черга привілейованих, там депутатів, там і спікерів, да, і звичайні люди. То ми там спочатку поставили звичайні черзі, вони дуже повільно, потім зайшла жіночка, каже, а ну депутати, давайте тут до мене. І таким чином ми у тому році отримали свою першу зарплату. От. В цьому році ще я особисто нічого не отримав, хоча, звісно, вже хотілося б.
Так що спробуємо порахувати кошторис.
Так, значить, дивимося. Значить, приблизно там доходи. У нас приблизно 5 тисяч гривень зарплата і приблизно 2 тисячі гривень Компенсація.
Це канцелярія.
Да. Або так називається депутатські. Близько 11 тисяч помічники. Тобто я можу зараз фактично оплатити лише одного кваліфікованого юриста.
Угу. І скільки він отримує, якщо не
Приблизно це 12 тисяч гривень. Да, тобто це...
більше, ніж сам депутат, два рази з половиною.
Да. Ну, це ринкова ціна, причому це не найдорожчий юрист.
Звичайно.
Це ще така, якби, нагода гарна була.
Угу.
А насправді, ну, гарний юрист там, ну, 2 тисячі хоча б має отримувати доларів. Да? Тобто це скільки там 40 тисяч по нинішнім курсам.
Угу. Угу.
Це unreal зараз. Тому депутат український середній є незабезпеченим для своєї діяльності. Тобто я не кажу про зарплату. Тобто немає грошей для того, щоб нормально виписувати законопроект. Видатки, тобто, ну, треба жити якось. Да? Я на себе як депутат трачу десь приблизно 9 тисяч гривень. Да? Це там солярка, ну, те, що бізнес.
Угу.
Тобто, ну, жодних там мрій про те, що я щось там купити, типу машини, там, велосипеда навіть не можу купити. Да? Юрист, помічник, 12 тисяч. І ще два помічники, тобто я маю два партійних помічника, тобто у мене з цього бюджету виходить 6 тисяч, йде на помічників, котрі, в принципі, ну як, мені допомагають, але також вони допомагають партії. Ще один помічник.
Зараз склався величезний дефіцит. За рахунок чого він покривається?
9 плюс... За рахунок Ігоря Вікторовича Луценка. Це все покривається. Ітого у нас 21, 31 тисяча. 5 плюс 2, 13, 23. Ну, тобто десь ну, і мінус 8 тисяч гривень в місяць, отак от коштує мені оця от задоволення.
Ну і що ж робити з тим? Треба якось
Та нічого не зробиш. Є дуже великий запит на те, щоб погано було всім.
всім.
Да? Тобто, що міністрам було погано, що було депутатам погано, типу від цього комусь стане краще.
Ну, просто, я думаю, є ж депутати, мільйонери, мультимільйонери, і для них ці 8 тисяч.
Ну, наскільки я знаю, дехто з них там перераховується.
Просто погано депутатам, які хочуть працювати, виходить.
Ну, це, звісно, погано. От реально було б збільше перекинути бюджет Верховної Ради, тобто позбавитися автопарку, позбавитися ще якихось неоптимальних витрат. Або, наприклад, дивитися, якщо люди не використовують там якесь приміщення, то можна звернутися, нехай ви віддасте його, нехай його там для інших якихось цілей використовують, а де зекономити за рахунок цього, і щоб хоча б там іще накинути, ну хоча б двічі було більше на помічників, тоді б я просто був би по нулям хоча б, я особисто.
Депутати, депутати,
Останнім часом дуже багато говорили про те, якою має бути зарплата депутата, чи вона є замала, чи вона є завелика. Всіх цих дискусій могло би бути менше, якби в нас була формула чітка, звідки береться саме таке, а не інший розмір зарплати. В більшості країн насправді такі формули існують. Найпоширенішим, зокрема в Західній Європі, є наступна модель. Це Франція, Бельгія, Чехія, Фінляндія, Голландія, багато інших. Це коли береться якийсь певний оклад якогось чиновника високого рангу і від нього вже прив'язується зарплата депутата. Це може бути, наприклад, як в Бельгії суддя Вищого адміністративного суду, або зараз в Європарламенті схема, яка працює, це третина приблизно від окладу судді Європейського суду з прав людини. Це, до речі, не так вже і мало, це 140 тисяч гривень на місяць.
Ну і іншим методом обрахунку зарплат народних обранців є метод, поширений у країнах Східної Європи, в таких країнах, як Болгарія, Македонія, Словаччина, Словенія. Обраховують наступним чином. Беруть середню зарплату громадянина і множать її на показник. Як правило, цей показник є не менше 3. І в Україні, якби за таким методом обраховували зарплату народних обранців, це було би не менше 10 тисяч 500 гривень на місяць.
Ну і піонерами в нових методиках обчислення зарплат є Сингапур. Це країна, яку дуже часто любить посилатися українські політики. Зокрема, президент завжди казав, що Лі Кван Ю, відомий реформатор, славнозвісний сингапурський, йому дуже імпонує. До речі, Лі Кван Ю спочатку запровадив дуже низькі зарплати для всіх чиновників, там в межах від 300 доларами. Але потім, коли економіка почала зростати після його успішних реформ, вони помітили, що дуже важко залучити на держслужбу людей, оскільки вони просто не хочуть за такі гроші працювати. І тоді вони винайшли таку революційну систему, яка в них досі працює. Це вони взяли ВВП на душу населення за купівельною спроможністю і помножили його просто на 3. І це була річна зарплата депутата парламенту Сінгапуру. І оскільки економіка швидко зростає, сьогодні це вже 205 тисяч 500 гривень на місяць. Це сьомий показник в світі. І, до речі, цим класна ця система. Депутати і чиновники, вони самі хочуть, щоб економіка зростала, оскільки від цього безпосередньо залежить їхня зарплата.
Ну, якби за таким методом обраховували зарплати у інших країнах, тобто співвідношенням річної зарплати депутата до показників ВВП, то бачимо показники Сполучених Штатів Америки – це більше, ніж у Сингапурі, це 3,4. І зарплата народного обранця, бачимо, там становить 225 тисяч гривень на місяць. На другому місці Німеччина із показником 2,8, це 155 тисяч гривень на місяць.
Якщо взяти вже ближче наших сусідів, це Польща, там цей показник ще скромніший, співвідношення до показників ВВП лише 1,5, але і це дає їм 44, всього 44, тисячі гривень на місяць. І для того, щоб зрозуміти, як це ілюструє розрив між бідними і багатими, можна взяти Нігерію, яка є дуже добрим в цьому сенсі прикладом. Там цей коефіцієнт складає аж 35, тобто зарплата депутата 250 тисяч гривень на місяць, це більше, ніж в Сполучених Штатах Америки, тоді як сама Нігерія є достатньо бідною. І розрив між середньою зарплатою по країні є просто фантастичний. Україна – це приклад з іншого боку. У нас, навпаки, один з найнижчих коефіцієнтів до Показники ВВП зарплат депутатів – це 0,56, причому це за доларом по 16 гривень. Я беру зараз за Нацбанком. Це всього-навсього 6500 гривень. Хоча ми зараз маємо вже 21 століття, Верховна Рада України досі використовує папір як основний носій інформації. Це проблема, зокрема, і в екологічному сенсі. Давайте просто порахуємо. Ми знаємо з наших джерел, що один офіс депутата витрачає на тиждень приблизно кілограм офісного паперу. Це є 4 кілограми на місяць. Тепер помножимо на кількість депутатів. Не буду вас втомлювати складними калькуляціями, просто скажу, що це понад 20 тонн паперу на рік. Вас не вразила ця цифра? Давайте переведемо це в дерева. Отже, ми знаємо, що з середньостатистичного дерева, наприклад, з такого, а ми зараз знаходимося в Маріїнському парку, це окраса столиці, центру Києва. З такого дерева можна приблизно виготовити 30 пачок офісного паперу або 60 кілограмів паперу. Це означає, що для того, щоб забезпечити депутатський корпус папером офісним формату А4 на рік, необхідно спиляти і переробити приблизно 350 таких дерев. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 26, 27, 28, 29.
106, 107, 108, 109, 110, 100, 347, 348, 349, 350. Ось це дерево має бути останнім для того, щоб депутати просто могли забезпечити себе папером А4 форматом офісним. А тепер подивіться назад. От звідси весь аж до Маріїнського палацу і туди аж до Грушевського. Всі ці дерева мають бути спиляні і перероблені на офісний папір. Тільки на один рік. А на забезпечення цілої каденції, я боюся, що не вистачить навіть всіх дерев в Маріїнському парку. Це була програма «Дорогі депутати». В наступному випуску ви дізнаєтеся про таке.
Історію партії «Народний фронт», а також про пільги, на які можуть розраховувати українські депутати та їх колеги за кордоном.
Про це та інше о 19:30 наступного понеділка.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.